Робота по будівництву забора продовжується. Такий у нас виходить забор. Зараз це сама довга сторона. Виганяємо її в рядочок. Як струночка. Красивий, красивий. Всім подобається. Всім чудовий такий, вообще класний. Накладки ставимо. В общем, він так. Смотриться. Смотриться дорого-багато. Дорого-багато смотриться. Ще смотря, як сонце на нього падає. Якщо в холодочку він темніший, на сонечку він світліший. Ну а так вообще. Як так ось глянуть, вроді би і просвіщається. Що вітер через нього проходить. Чим він гарний, що вітер через нього проходить. А якщо так дивитися, він зовсім не просвічується. Це такий великий плюс таких заборів. Що поток воздуха він пропускає через себе. Ну, в общем так. В общем так. Осталося три, п'ять секцій. п'ять секцій по три метри. Осталося згородити. Ну, таких великих нюансів тут і немає. Що там, доска? Скільки, два сантиметра доска на доску должна заходити, щоб воно не просвічувалося. Обов'язково треба ставити оцей брусок посередині, щоб не викручувало доску. Ну, накладки це ж воно все одно ж там стики, куча саморезів, буває тріскається доска, яка хорошо, яка тріскається. В общем, накладки. Ну і воно з накладками красивіше. Воно так ось. З накладками красивіше. Там він йде в один, в один уровень, але вже йде він двохметровий. Оце там. І далі буде ще й два, десь два десять. Зубці робимо на углах. Воно, в принципі, і незаметно. Насчет, ну, так якось воно прикольно виходить, як так і треба. Ці зубці. Ну, якби зубців не робили, то забор з тієї сторони, в самому краю, був би два з половиною метра. А парусність у нього доволі велика. А це ж як не як воно таке, як город. Тут сквозняк, вітер може бути дуже сильний, щоб його не завальнуло. Не завальнуло. Временно зробили каліточку. Прикрили отак, щоб собачка не вискакував. І, і він хай тут мотає, тепер гуляє по цвіточкам.
Отакий. Потім зробимо ворот. Ну, калітка ж буде така сама, із, із, так, і, в общем, ф- формою точно такою самою, як і забор. Е, Думали, думаємо ковані сюди купити е, петлі і на ковані петлі причепити. Ну, то, то все буде, то я покажу. То я все потім покажу. Щоб на углах зробити е, рівний, е, рівний угол, ну, щоб однакові було пластини. Якщо м, в даному случаї ось взяти цілу доску накладну і сюди прибити цілу накладну доску, тоді ж получиться воно не, не симетрично. Сюди буде більше, сюди буде менше. За счет того, що вона скривається. То якщо ця буде чотирнадцять, так, то сюди треба надо зробити десь одинадцять. одинадцять. І тоді воно візуально буде однаково. Ну, Такий, такий момент. Все. Ну, в принципі, отак. Так, добренько. Тут там ще просили відео зняти про саму краску. Зніму, бо вже все поубирали, відра немає, а відро в мене є вдома, именно з цієї краски. То, то я там уже зніму, як вона називається, і ну, все остальне. А так краска дуже добра. Все тоді. Пока-пока. До нових зустрічей.